За останні 3 доби до Дніпра з фронту доправили п'ятьох поранених бійців. Найтяжче серед усіх 36-річний вінничанин Олексій. У чоловіка скалками від міни зрешечена голова і внутрішні органи.
Как дела, брат, у тебя?
Меня брат
Говори.
будет лучше всех.
Ой, молодец.
Батько трьох дітей, колишній будівельник, пішов на фронт цієї весни добровольцем. Та кілька днів тому, виконуючи бойове завдання під Маріуполем, підірвався на розтяжці. Військові медики врятували йому життя. Олексієві видалили уражені органи і перелили 5 літрів крові. Нині ним опікуються лікарі в Дніпрі.
Ему ушили легкое, остановили кровотечение, ушили желудок, кишечник, удалили селезенку и почку. И потом в дальнейшем, уже в тяжелейшем состоянии, на аппарате отправили в больницу Мечникова. В настоящее время он идет потихонечку на поправку, стабильный.
А в 27-річного кулеметника Івана скалкове поранення голови та руки. Одесець втрапив під мінометний обстріл біля Новотроїцького.
У мене між безім'яним та середнім пальцем торчав уламок. І також було, ну, дуже багато малих уламків. Це те, що я пам'ятаю до того, коли моє обличчя було вже залите кров'ю, так як поранення голови було.
Зачастую при таких попаданиях люди остаются глубокими инвалидами. Иван выкарабкался и, видите,